Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Ви знаєте, що я сьогодні почула вранці і записала? Послухайте. Як же ж гарно співають синички! Вам сподобалося? Сьогодні ми будемо малювати синичку. У синички, як у кожної пташки, є голова, тулуб, крильця, хвостик і лапки. Нам потрібен аркуш паперу, кольорові олівці або фломастери. Спочатку малюємо круглу голівку, ось таку. Потім малюємо тулуб овальної форми. Зверніть увагу, він трішечки находить на голівку. Проводимо дві лінії ось так. Це буде шия пташки. Зараз малюємо хвостик. Не забуваємо намалювати крильце. Домальовуємо гілочку і лапки, а гумкою можна прибрати зайві лінії. На голівці намалюємо дзьобик і око. Проводимо під голівкою ось такий трикутничок, а на голові шапочку. Чорним олівчиком замальовуємо шапочку, дзьобик, трикутничок під головою, крильця та хвостик. Потім жовтим олівчиком розмальовуємо тулуб синички.
А зараз коричневим олівчиком замальовуємо гілочку. Наша синичка готова. А яка синичка вийшла у тебе? Я дуже хочу подивитися. До побачення!